Ми зараз, що ми будемо робити? Ми оцей препарат інкубуємо з гранулами. Ви бачили, у мене там така 3D-візуалізація на веб-сайті з'явилася. Тому що ми в мікроскопі можемо подивитися, як вони взаємодіють, тому що це дуже важливо.
Ростислав Білий – професор Львівського медичного університету. Науковець разом з командою розробив новий кровоспинний засіб для армії. Його мікрогранули при контакті з кров'ю утворюють в'язкий гель, що допомагає зупинити кровотечу.
Коли рана вкрита гелем препарату, її треба покрити пов'язкою, а клітини будуть активуватись і викликати загоювання, буде стимулюватися процеси загоєння рани, а військового треба евакуювати в більш безпечне місце.
Над його розробкою професори почали працювати ще у 2014 році. І через рік препарат був вже готовий. У 2016 році науковці отримали патент України на винахід. Перші пакетики з гемостатиком відправили військовим на початку цього літа.
Ми постійно удосконалюємо виробництво, бачите, ви навіть сьогодні тестували, тобто минулого тижня ми запустили новий млин, і результат в тому, що швидкість збільшилася вдвічі.
За словами Ростислава Білого, 10 грамів такого порошку достатньо, щоб 100 мл крові перетворилось в густий гель. Для порівняння, 15 грам британського кровоспинного засобу в інтернеті коштує від 1500 гривень. Собівартість українського активатора згортання крові майже втричі нижча.
Нас стимулює, що вони кажуть нам, ви нам таке не присилайте, а присилайте таке саме на бинтах. А ми, на жаль, ще наразі не можемо виробляти бинти, тому що там є проблема ліцензування. Але це означає, що є якась потреба і що вона комусь допомагає.
Наразі цей препарат виготовляють за гроші спонсорів. Команда науковців виробляє до 1000 упаковок на місяць. І він не для продажу. Анастасія Ярмоловська, Суспільне новини, Львів.